Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Всього членів комісії троє, присутні двоє, що дозволяє розпочати роботу комісії. Порядок денний у нас три питання. Перше питання про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування та сприйняття відкритості і прозорості діяльності органів місцевого самоврядування Іларіонівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідач Семенко Тетяна Олексіївна.
З, значить, з метою налагодження міжнародного співробітництва та формування позитивного іміджу громади є необхідність у внесенні змін до програми ну, наступного плану: доповнити програму пріоритетним завданням у, під, під назвою «Налагодження міжмуніципальних та міжнародних зв'язків громади». І відповідно до цього пріоритетного завдання заходи в наступній редакції. Окремі заходи на виконання розпоряджень селищного голови, зокрема, круглі столи, засідання дорадчих органів, створення селищній раді, створених у селищній раді або за її участю, конференції, в тому числі за участю підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління селищної ради, семінари, офіційні зустрічі представників міжнародних організацій, фондів, проєктів та програм в рамках впровадження пілотних проєктів та ініціатив. І наступне захід – організаційно-технічне забезпечення делегацій від громади під час навча... від громади під час навчальних візитів до країн Європи та світу для участі в міжнародних форумах та поїздок по обміну досвідом. І передбачити кошти у програмі для реалізації цих двох заходів по двадцять тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Очікуваний результат завдяки виконанню цих завдань – це буде обмін досвідом, успішними практиками, просування на міжнародному рівні позитивного іміджу громади, презентація інвестиційного та економічного потенціалу громади. Тому прошу внести відповідні зміни та подати на розгляд сесії.
Так, Кащук Ольга Олексіївна, за. Третьяк Ольга Володимирівна, виноситься на розгляд сесії. Так, друге питання про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників апарату Яворницької селищної ради та її виконавчих органів.
Значить, шановні члени комісії, зміни в структурі апарату Яворницької селищної ради та її виконавчих органів обумовлені необхідністю забезпечення якісного виконання повноважень та певних завдань апарату виконавчого комітету. З метою вдосконалення роботи виконавчого комітету на сьогодні є необхідність у введенні однієї штатної одиниці до відділу архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та екології для організації роботи у сфері екологічного та природоохоронного законодавства та однієї штатної одиниці до відділу організаційної роботи та управління персоналом для реалізації так званих внутрішніх функцій виконкому, тобто питання формування справ для передачі до архівного управління на державне зберігання, технічні питання в галузі інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення, а також інші питання. І відповідні зміни пропонується здійснити за рахунок зменшення двох одиниць в інших відділах виконавчого комітету. Це у відділі земельних відносин, там вакантна посада, і у ЦНАПі. Тобто, таким чином, загальна штатна чисельність виконавчого комітету та її виконавчих органів, інших виконавчих органів не збільшується, і фонд оплати праці також не збільшується. І прошу внести відповідні зміни до структури з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Голосуємо. Ткачук Інна Олексіївна, Третяк Ольга Володимирівна за. Питання виноситься на розгляд сесії. І третє питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сто дев'яносто шість п'ятдесят вісім дріб вісім про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду громадянам.
Так, як ви пам'ятаєте, це рішення було в квітні місяці прийнято, і там наступним етапом, ну, вірніше, не наступним етапом, а пунктом четвертим цього рішення було прописано уповноважити голову Яворницької селищної ради Екзархова Дмитра Івановича на підписання вище зазначеного договору оренди. Так як представником від селищної ради є селищний голова Екзархов Дмитро, а підписантами зі сторони громадян є Екзархов Валентин Анатолійович, Екзархова Евеліна Анатоліївна і Екзархова Віра Івановна, вони є, у них є родинні стосунки, і з метою уникнення е, питання конфлікту інтересів. Е, Спеціалістами була проведена певна робота, було направлено листа на Національне агентство з питань запобігання корупції з питанням, з проханням надати роз'яснення, як в цьому випадку бути. І <clears throat> оскільки статтею двадцять вісім з Закону України про запобігання корупції, зараз я за, зачитаю, як там записала. Угу. Угу. Так. З метою попередження прийняття особою рішення вчинення дій, не пов'язаних з участю в засіданнях відповідних рад інших колегіальних органів, тобто коли на сесії виникають конфлікти інтересів, це повідомляється шляхом, ну, повідомлення або Дмитро Іванович, або інша особа, яка має конфлікт інтересів, вона повідомляє особисто. В даному випадку над селищним головою немає керівника вищої посади. В цьому випадку, відповідно до закону про запобігання корупції, він повинен повідомити на НАЗК, що в ньому виникає конфлікт інтересів. І щоб уникнути питання конфлікту інтересів під час виконання його службових повноважень, а це прямі його службові повноваження, ми пропонуємо внести зміни до рішення і уповноважити на підписання договору оренди секретаря селищної ради Дубову Олену Олександрівну. Тобто таким чином ми уникаємо конфлікту інтересів і дотримуємося законодавства.
Голосуємо. Кащук.
За.
Третьяк за. Питання виноситься на розгляд сесії. Так, всі питання розглянуті, роботу комісії завершуємо.